Ми вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін, і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Європа стає ближчою. Українцям пояснили, як оформити спрощені візи. Робота триває. Нові етапи операції «Автобус дві тисячі тринадцять». Споконвічна проблема – розповідь про дороги Мукачівщини. Кожен сам за себе. На Рахівщині селяни самі будують собі дороги та мости. Кордон на замку про нелегкі будні чопських прикордонників. Є чим пишатися. В Великому Березному незабаром з'явиться оновлений парк. За відсутності кращого, чому закарпатські школярі літні канікули проводять у школах. У середу під час засідання уряду прем'єр Азаров заявив, що газовий контракт із Росією розірвати не можна. З ним не погоджується народний депутат України Віктор Балога, який запевняє, що газовий контракт – це в першу чергу юридичний документ. Його, як і будь-яку угоду, можна розірвати або принаймні переглянути. Є приклади Польщі, Італії, Німеччини, Греції, які добилися нових цін на газ. Тому, коли прем'єр-міністр говорить, що це нереально, він або некомпетентний, або грає не на боці України. Я чомусь схиляюся до другого варіанту. Кінець цитати. У цьому році українці стали рідше користуватися послугами авіакомпаній. Про це свідчать дані Державного комітету статистики та профільних експертів. Так, за чотири місяці цього року, порівняно із аналогічним періодом минулого, на чотирнадцять відсотків зменшився пасажиропотік вітчизняних авіакомпаній. А на внутрішніх рейсах перевезень стало менше на дванадцять відсотків. Як стверджують експерти, основна причина падіння попиту на послуги авіакомпаній – відсутність напливу туристів, як це було під час Євро дві тисячі дванадцять. Крім того, не останню роль відіграють також високі ціни на авіаквитки, які для більшості українців залишаються непідйомними. Про український політикум відверто спілкувалася із закарпатцями народна обраниця Ірина Фаріон, яка двадцять восьмого травня завітала до нашого краю із метою презентувати власну книжку під назвою «Мовна норма. Знищення, пошук, віднова». У виданні, зокрема, йдеться про сторічне нищення української мови і те, як можна звільнитися від чужої мовної норми. Мар'яна Мартин була на презентації книги.
Моя мета проста, хочу, щоб Україна була свята. З цих слів розпочала свій виступ на зустрічі з ужгородцями Ірина Фаріон, народний депутат України, кандидат філологічних наук. Розповіла гостям про те, що сьогодні відбувається в Верховній Раді та про протистояння між політиками.
Це пішло вже змагання у дуже серйозній системі цінностей, розумієте? Це не змагання за грошовий транш, це не змагання за проголосування якогось лобійського законопроєкту. Це змагання за цінності нації, засадничі. Тому ми не відступимо ніяк. Бо якщо ми відступимо, то тоді ми поставили хрест на власному житті.
Ось таке протиборство, яке цілком логічно вийшло на Майдани.
Каже, намагаються донести до представників більшості у політиці, що не гроші рухають світом, а ідея. Для українських політиків головною має бути ідея єдності народу, незалежного та заможного. Втім, каже Ірина Фаріон, у тих людей, що сьогодні утворили більшість, мета одна.
В них нічого, крім грошей, не лишилося. Нічого в них нема. Оті дорогі авта, виставка під Верховним тераріумом, розумієте? А ще як воно з тим своїм черевом все запхає в ту машину, його треба ж і туди запхати, розумієте? Бо в нього є ще один культ, який се називає, ну, жолудковий інтерес, як казав Іван Франко.
Мовне питання, єдність нації, ті проблеми, на котрих наголосила депутат, каже, представники її фракції велику роль відводять збереженню державної української мови. Відтак спільними зусиллями інших опозиційних сил вдалося добитись від регіоналів та комуністів бодай якоїсь поваги до регламенту роботи Верховної Ради, в котрому вказано, що засідання повинні проходити державною мовою, а в іншому разі має бути перекладач. Особливо акцентувала увагу слухачів і на проблемі відсутності депутатів фракції партії регіонів на засіданнях Верховної Ради.
Ми в парламенті боремося за те, щоб людина ходила на роботу. Оце я би не прийшла до своїх студентів і не прочитала лекцію. Що би мені сказав мій завідувач кафедри? Ми їх змусили ходити на роботу, бодай пропало. То називається боротьба, розумієте? Змусити зграю бандюків в дорожезних костюмах і в крокодилячих мештах ходити на роботу.
Говорила Ірина Фаріон про законопроекти, які намагаються впровадити опозиційні сили. Зокрема, розповіла про ті баталії, що розгорнулись навколо законопроектів про освіту.
Для того, щоб знайти компроміс в тому питанні, опозиційні сили вирішили відмовитися від свого законопроєкту і пристати на законопроєкт групи Згуровського, який буде подавати Балога. Можливо, у такий спосіб ми зможемо знайти більшість голосів.
Власне, пенсійну реформу обраниця назвала знущанням над народом. Каже, невпевненість нинішньої влади заважає їм тверезо працювати, тому є потреба імпічменту президента. Презентувала Ірина Фаріон і свою книжку «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Це вже третє перевидання монографії, які відстежується сторічна історія української мови, про те, скільки негативних та штучних змін вона зазнала. Цю книгу пані Ірина подарувала і прем'єр-міністрові Миколі Азарову, аби той вчився української. Під час зустрічі в Ужгородці мали нагоду поставити свої запитання. Зустріч, під час якої обговорили питання сучасної української мови та української політики, тривала близько двох годин.
Європа стає ближчою. Саме під таким гаслом в обласному центрі відбулася зустріч експертів із транскордонного співробітництва з медійниками краю. Зокрема, під час брифінгу журналістам розповіли про особливості оформлення віз за спрощеною системою.
Те, хто має право при е, наліччі ми отримати візу безкоштовно, термін кожним представником, який подають візове клопотання.
Безкоштовну візу від одного до п'яти років обіцяють українцям. Рада міністрів Європейського Союзу схвалила ратифікацію угоди між Україною та Європейським Союзом про спрощення в оформленні віз.
Друге, це паспорт має бути спеціальною вимогою вісімдесят п'ять відсотків.
Набуває чинності угода вже з п'ятнадцятого липня поточного року.
Перш за все, хочу сказати, що положеннями цієї угоди розширюються категорії громадян, які мають право на спрощення оформлення безкоштовних і багаторазових віз. Визначаються чіткі терміни дії багаторазових віз, які супроводжують журналіста в його відрядженні документів.
Відтак угоду доповнили низкою нових уточнень. Зокрема, згідно з нововведеннями розширюється категорія громадян, що мають спрощені умови отримання візи.
Як ви знаєте, є загальні документи у вас в повному порядку. Це водії, які здійснюють міжнародні вантажні пасажирські перевезення на територію держав-членів Є С. Це учасники наукових, культурних, мистецьких заходів, це члени бригад поїздів, рефрижераторів, локомотивів, ешелонів, які прямують на територію держав-членів Є С. Раніше виданих віз може призвести до того, що, хоча, наприклад, угорському генеральному консульша мені не видала візу, тому що
Право на безкоштовну візу також мають журналісти, учасники офіційних програм обміну між містами-побратимами та особи, які потребують лікування в Європі, а також ті, хто їх супроводжує. Запитали журналісти, чи можна буде з оформленою за пільгами візою їздити на відпочинок чи шопінг.
Hiszen az elkövetkező időben egyre többen fognak több évre szóló vízumot kapni úgy a szlovák konzulátuson, illetve a magyar konzulátusokon.
Якщо ви отримуєте шенгенську візу, ви маєте право їхати в будь-яку країну, де діє шенген-режим. Може виникнути наступна ситуація. Ви оформляєте візу для поїздки на конференцію, а от наступний ваш візит вже призначений для відпочинку чи шопінгу.
Tehát elképzelhető, hogy egy konferenciára Kassára kell menni, megkapja bármelyik újságíró a több évre szóló vízumot, vagy tudományos munkatárs, de a következő alkalommal már Magyarországra akar menni pihenni vagy Szoboszlóra.
Це не проблема. Працівник прикордонної служби вас запитає про мету поїздки. Не лякайтесь, кажіть правду, це не дасть ускладнень. Головне надати докази, чи заброньований квиток до готелю, чи навіть купальник.
Якщо раніше візу можна було отримати терміном до року, то тепер на один, два та п'ять років.
питання до тих, хто видає ці біометричні, що ви в цих вимогах маєте от, можливо, анкеті або ж неправильне заповнення самої анкети не є реальним або не підтверджує мету вашого
Головне – вчасно подати потрібні документи. Також важливо при отриманні шенгенської візи здійснити перший в'їзд саме через територію тієї країни, яка видала візу. Хочу сказати, через яке б консульство ви не оформляли візу, перелік документів не змінюється. Діє система єдиного пакету документів. Ви маєте подати документи до консульства країни, головної мети вашого візиту, тобто перший візит за кордон в країну, що видала вам шенгенську візу. Серед переліку документів візова заява, український та закордонний паспорти, фотографія, страховка, при потребі спеціальні довідки, посвідчення чи запрошення.
виданих віз може призвести до того, що вам можуть відмовити черги біля консульства, і в цьому повинні не консульство.
Загалом нові спрощені умови в оформленні візи розцінюють як ще один крок України до Є С.
До кінця року треба замінити один мільйон водійських посвідчень радянського зразка. Про це повідомив начальник Центру безпеки дорожнього руху і автотранспортних систем Сергій Будник. За даними Державтоінспекції, наразі вже обміняли близько ста двадцяти — ста тридцяти тисяч посвідчень. Посадовець також повідомив, що даїшники мають виконати завдання до кінця року, тим більше, що зараз значно спрощено процедуру обміну посвідчень. Тепер для цього потрібно лише старі права і довідку про медогляд без необхідності повторної здачі іспиту. Автобуси під прицілом. У рамках загальнодержавної операції «Автобус дві тисячі тринадцять» автоінспектори Мукачева проводять планове відпрацювання. Основна мета – попередження аварійності на дорогах, пов'язаних із експлуатацією та технічним станом пасажирського автотранспорту. За операцію стежили і мої колеги.
Ранковий час пік, автобуси один за одним курсують то в місто, то з нього, а в них і яблуку ніде впасти. Переповнені автобуси – явище звичне, але це і привід для занепокоєння, адже за останній час трагічних випадків за їх участі побільшало. Пасажирський автотранспорт давно на особливому контролі Державтоінспекції, а подібні відпрацювання проводяться двічі на рік.
В рамках проведення загальнодержавної операції «Автобус дві тисячі тринадцять». Значить, залучені працівники Державтоінспекції області е, з такою метою, щоб попередити, зробити так звану профілактику аварійності на пасажирському транспорті, е, ну і виявляти в цілому порушення, які безпосередньо впливають на аварійність. Грубі порушення правил дорожнього руху.
В операції взяли участь три групи автоінспекторів. Тільки за перші години роботи перевірили біля сотні автобусів. Крім звичної перевірки документів, інспектори проводили загальний огляд транспорту та кількість пасажирів, виявляючи порушення.
Порушення на пасажирському транспорті – це стоячі пасажири, перевезення стоячих пасажирів, переобладнання транспортних засобів шляхом встановлення додаткових сидінь, заблокування аварійних виходів, які передбачені конструкцією автомобілів, ну і порушення дорожніх знаків розмітки.
Всі порушення чітко фіксують і складають протокол. Цього разу не пощастило водію рейсового автобуса Великий Бичків Ужгород, який порушив двадцять перше правило дорожнього руху – перевозив дитину на передньому сидінні.
Я розумію, я розумію. Ну то зараз повикує, бо діти мала сидить на руках. Дитина мала сидить на руках. Не що доросла сидить на руках.
У випадку, якщо інспекторів не задовольняв технічний стан автобусів, їх відправляли на експрес-діагностику. В операції задіяний єдиний в області пересувний діагностичний центр. Один автомобіль, а приладів вимірювання безліч. Починається огляд із зовнішнього обстеження.
Сигнал чіткий.
Особливу увагу приділяють кріпленню коліс та висоті протектора шини. Щоб визначити, чи слухається руль водія, спеціальним пристроєм вимірюють його люфт.
двадцять три. Вже пора звернути увагу.
Перевіряють також і стан салону, кріплення пасажирських сидінь, наявність аптечки та вогнегасників. Під час діагностики обов'язково вимірюють викид вуглекислого газу та димність. Для кожного типу двигуна встановлені свої норми.
Сьогодні виявили ми на одному автобусі, велика була димність. Димність перевищала, сильно перевищала норму. Там, де допустимо два і п'ять, сьогодні ми склали акт і був написаний адмінпротокол. Перевищило дуже багато, було п'ятнадцять сорок дев'ять.
Від операції «Автобус» співробітники ДАІ чекають тільки позитиву і сподіваються, що порушень буде менше.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. Кордон на замку. Про нелегкі будні чопських прикордонників. Є чим пишатися. В Великому Березному незабаром з'явиться оновлений парк. За відсутності кращого, чому закарпатські школярі літні канікули проводять у школах.
Якщо про дороги державного значення Закарпатський облавтодор забув, то про автошляхи свого ж таки підпорядкування, але у віддалених населених пунктах не згадував взагалі. Приклад – дорога у селі Лохово Мукачівського району, якою вже не можуть користуватися не те, що водії, ба навіть пішоходи. Руйнування і занепад вчергове постали перед очима наших журналістів. Останнім часом розповіді про закарпатські дороги заслуговують не сюжетів у новинах, не трилогії і навіть не п'ятикнижжя. Не вистачить паперу і жодного ефірного часу, аби в повному обсязі передати обурення людей, які кожного дня ведуть безвиграшну боротьбу із ямами та вибоїнами, жертвами якої постійно стають автомобілі і навіть люди. Скільки забрало здоров'я, нервів і коштів у жителів села Лохова їхня центральна вулиця, підрахувати неможливо.
З дві тисячі десятого року не ремонтувалася дорога центральна взагалі. Я звертався і усно, я виступав і на сесії районної ради, просив про звернути увагу на дороги, писав листа в облавтодор,
Сільський голова розповідає, куди б він не звертався, всюди відповідь одна й та сама. Грошей немає, коли будемо ремонтувати, невідомо.
говорив по телефону із начальником районного, районної дорожньої служби Гумнайом Іваном Івановичем. Він і не обіцяє, що ця дорога буде ремонтувати.
Нещодавно очільник Лохова відкрив для себе неабияку новину. Виявляється, гроші на дороги він отримав і повинен був відремонтувати автошляхи. Про те, як саме, чим і з ким, а головне, на яких підставах він міг, порушуючи закон, взятися за ремонт дороги державного підпорядкування, йому, на жаль, ніхто не пояснив.
Облавтодор відписками завжди відбувався. Казали, що гроші, які передбачені на ремонт дороги, використані, але вони тільки відпискою займалися, бо то ті гроші, що район, у районі були, то на дороги комунального значення, а не державні. А це дорога, центральна дорога облавтодора.
Втомився від свавілля чиновників і байдужості влади мешканець села Копенівці, який щодня проїздить транзитом через Лохово, пан Михайло.
У нас завжди були погані дороги, але за останні роки дороги просто іщезли, нема дорог. Ну, можу говорити напрямок. Прем'єр говорить, влада говорить, наше, що треба кількість грошей увеличити на ремонт дороги. Я думаю, що то нічого не дасть.
Копенівець, по суті, правий. Звернення до українського уряду і численні азаровські перетрубації ні до чого позитивного не приводять. Навіть депутати не можуть сьогодні отримати чіткої відповіді, коли ремонтуватимуть дороги. двадцять восьмого лютого вони навіть скликали сесію ради, на яку запрошували заступника начальника облавтодору Зайця Івана Васильовича.
І зі слів його можна зробити висновки, що дороги в цьому році ремонтуватись не будуть. Назву декілька цифр. Він сказав, що е, в цьому році, у дві тисячі тринадцятому році, на всі дороги е, Закарпатського облавтодору виділено шістдесят п'ять мільйонів коштів, але він сказав, що це в половину менше, ніж минулого року. Тобто, якщо в минулому році дороги не ремонтувалися, то зрозуміло, в цьому році за ці кошти відремонтувати дороги просто неможливо.
Далі ще цікавіше. Депутат Бігунець, як і решта розсудливих депутатів Мукачівського району, не розуміє, якою ж господарською в лапках жилкою потрібно володіти, аби спочатку збирати гроші із акцизу на бензин в Києві і потім направляти їх на місця, починаючи ремонтувати в кінці року.
Можливо, до кінця року кошти прийдуть в область, а потім в район. Але це буде в кінці року, коли використати цю субвенцію практично неможливо.
Від пішохідного переходу, який колись безпечно проводжав дітей із місцевої школи, залишилася лише ось ця біла пляма. Довкола болото, калюжі і залишки будівельного сміття, яким хтось уже намагався залатати майже двометрові ями. Які ще докази потрібні нашим чиновникам, аби вони таки почали рухатися і робити хоч щось, невідомо. У румунських селах Рахівщини не тільки дороги будують за власний рахунок, черга дійшла і до мостів. Зруйновані у дві тисячі восьмому році мости відрізали від світу жителів одного із присілків Середнього Водяного. Реакції з боку районної влади місцеві так і не дочекалися, тому й вирішили будувати переправи власними силами. Що з цього вийшло, дивіться в наступному сюжеті.
Обмеження габаритів, швидкості та ваги автотранспорту. Такими знаками зустрічає водіїв новозбудований міст через річку Апшицю. Не так давно поруч вище по течії був ще один міст – транспортний. Та висока вода у дві тисячі восьмому році підмила береги, і переправи без опори не встояли.
Ну, от видите ви, як тут є вже на самом деле, ну, десь чотирнадцять-шістнадцять метрів був мост. Старий мост, що при Союзі. І з тих пор ні ремонту, ні якого фінансування. І е, знесло.
Відрізаними від світу залишилися двісті двадцять дворогосподарств урочища Ремітки. Позбавлені основного і пішохідного мостів, люди добиралися до власних будинків вбрід через річку, а власний транспорт залишали по той бік Апшиці. Численні комісії, направлені районною владою, зафіксували факт знищення мостів. На цьому все й зупинилося.
Вони сі дивили, все були тут, але ніхто нічого нам не допомагав. Допомагало кожна людина, що тут жиє, кожен то допомагав, всі робили.
Роботи з будівництва мосту розпочалися минулого року. Обійшовся він людям у шістдесят тисяч доларів США. Для мосту обрали найвужче місце на річці, в кілометрі від зруйнованого. Гарантій, що наступний підйом води не розмиє береги і тут, не дає ніхто. Їх потрібно укріпляти, а таких коштів уже не зібрати. На допомогу влади, кажуть люди, й не сподіваються. Міст витримує тільки малогабаритний транспорт. Про спецтехніку для будівництва людям потрібно забути. До того часу, поки на місці зруйнованого транспортного не збудують новий, уже спеціалісти. Відсутність мосту – проблема і для школярів.
Діти ходять у школу е, у Верхньому Водяному, і їм треба такий круг робити сюди через це місто, а там рядом, де вони живуть, нема.
Звісно, пройти зайвих два-три кілометри твердою поверхнею краще, ніж йти вбрід п'ять-десять метрів через річку. Але питання будівництва транспортного мосту не зняте. Коли його вирішать, ніхто не знає. Та всі знають, що таких коштів уже й цілим селом не зберуть.
На річці Чаронда в Ужгородському районі між селом Демичі та насосною станцією номер дванадцять на околиці села Червоне до двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року заборонили риболовлю. Про це повідомляє офіційний сайт Закарпаття рибоохорони. З метою забезпечення охорони і збереження видів риб за результатами проведеного штучного відтворення на рибогосподарських водних об'єктах Закарпатської області обмежено здійснення любительського і спортивного рибальства. У разі виявлення осіб, що здійснюють рибальство на забороненій ділянці, на них буде накладено штраф. За повідомленнями прикордонників, у дві тисячі тринадцятому році кількість затриманих нелегальних мігрантів значно зменшилася. Проте ситуація і надалі залишається складною. Закарпаття і досі найпривабливіший трамплін до Європи. Розповідь Ірини Ващук – чергове цьому підтвердження.
Чопський прикордонний загін цьогоріч відзначив шістдесят сьому річницю із дня заснування. На його території, крім відомчих установ, нині розміщений і пункт тимчасового тримання мігрантів. Так, із дві тисячі шостого року через цей пункт вже пройшло близько десяти тисяч нелегалів із різних країн світу.
В даному пункті утримуються особи, правопорушники, що затримані за спробу незаконного перетину державного кордону України або здійснили спробу незаконного перетину державного кордону України, також за порушення іноземного законодавства.
Подальшу долю нелегалів вирішує держава. Під час перебування у притулку їм надають усі умови для життя – кімнати сімейного типу, харчування, медичний огляд та спеціальне подвір'я для прогулок. Також тим, що затримали на кордоні, надають і безкоштовну юридичну допомогу.
А в чому вона полягає? В безкоштовній юридичній консультації з приводу їхнього затримання, поміщення в такого роду пункти, а також надання безкоштовної допомоги у зверненні до міграційної служби з метою набуття статусу біженця в Україні або оскарження рішень по їхньому примусовому видворенню.
Загалом у дві тисячі тринадцятому році кількість затриманих нелегальних мігрантів значно зменшилася. Однак Закарпаття і надалі продовжує бути транзитним пунктом до Європи. Начальник Чопського прикордонного загону каже, кордон почали перетинати навіть громадяни Грузії, Молдови, що раніше було великою рідкістю.
Якщо взяти аналогію минулого року з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року, у нас йде процент різкого зменшення затримання нелегальних мігрантів на території відповідальності Чопського прикордонного загону. Якщо взяти в порівнянні, в минулому році було затримано сто сорок шість нелегальних мігрантів, в цьому році всього-навсього дев'яносто одну особу.
Прикордонна служба нелегка. Патрулювання на заставах, нічні стеження, затримання контрабандних груп та встановлення осіб – це тільки частина роботи, яку виконують працівники Чопського загону.
У чистоті та затишку незабаром жителі Великого Березного зможуть відпочивати в оновленому парку. Для цього за роботу взялися навіть місцеві активісти.
У спекотний день він дарує прохолоду. Для зустрічі друзів кращого місця не придумаєш. Ну а погуляти з візочками молоді матусі приходять сюди чи не щодня. Центральну паркову зону Великого Березного місцеві жителі вважають однією з головних принад селища. Однак ще донедавна відпочивати тут через засміченість та занедбаність було просто неможливо. А тому місцеві активісти разом з міською владою взялись головну зелену зону селища приводити до ладу.
Ну, все розпочалося з суботника, який був на державному рівні. Ми прийшли, подивилися, що тут багато роботи, взяли лопати в руки і почали прибирати, приводити до ладу, щоб можна було відпочити десь культурно, гарно. До цього часу було тут жахливо відпочивати, не було лавочок, багато сміття було.
У селищі придбали нові лавиці, металеві смітники та тротуарну плитку, розповідає селищний голова. Ну а вже за саму роботу місцеві взялись самотужки.
Роботи було багато. Багато приходило і гімназистів молодих нам допомагати. Навіть люди проходили, дивилися, що ми працюємо, йшли, йшли додому, переодягалися, приходили в Велике Березне. Нам вдалося за два тижні встановити дванадцять лавиць, то половина парку, і зробити основу під ще наступні десять.
На місці старих дерев, які вже віджили своє, незабаром висадять нові. Встановлять і інформаційні таблички, з яких приїжджі зможуть довідатись багато цікавого, як про сам парк, так і про Великий Березний. Щоправда, ще один етап відновлення паркової зони власними силами та за власні кошти здійснити вже не вдасться.
Звичайно, для роботи серйозної огорожа нам потрібно буде зробити проєкт. І тут може виникнути питання нефінансування з боку казначейства наших платежів, тому що тут буде капітальний ремонт. На жаль, така ситуація вже триває довший час. І в нас в селищі Велике Березне, що не фінансуються в повному обсязі наші платежі.
Місцеві активісти роботи продовжать, щойно покращиться погода. Якщо ж держава не буде блокувати кошти місцевої влади, привести до ладу паркову зону селища вдасться вже до кінця серпня.
Про швидке закінчення навчального року мріють майже всі школярі. Щоправда, залишають стіни рідного закладу після останнього дзвоника лише половина із них. Інші, аби цікаво провести час та весело відпочити в колі своїх друзів, залюбки залишаються в шкільному таборі. Наші кореспонденти побували на відкритті першої групи у двадцятій загальноосвітній школі міста Мукачево.
Хоч навчальний рік вже позаду, розлучатись зі своїми шкільними друзями учні двадцятої школи ще не збираються. Попереду ще кілька тижнів цікавих занять, на яких вони вже не будуть отримувати оцінки та виконувати домашнє завдання. Відкриття літнього шкільного табору для учнів завжди свято, до якого вони старанно готуються.
Вихователі разом з дітьми підготували творчі номери, Е, Пісні, сценки, в- гуморески, вірші. Тобто діти будуть проявляти свою творчу ініціативу, показувати свої таланти е, іншим дітям і краще знайомитися один з одним.
У стінах рідної школи під час літніх канікул можна цікаво провести час, переконані ті, хто вже не вперше відпочиває у такому таборі.
Я дуже люблю проводити тут час, тому що вдома трошки скучно, а тут ми граємо в ігри, їмо, ми граємося, ходимо по екскурсіям, по місту, щось нове нам розповідають.
Для того, аби школярі цікаво відпочили, розважились, а заразом і чогось навчились. Вихователі щороку придумують нові конкурси, змагання та екскурсії.
Діти приходять залюбки, приймають участь в конкурсах. Зараз діти настільки от вони мобільні, активні, що їм така ідея, в принципі, подобається. Ну і ми разом з колегами, з нашою адміністрацією намагаємося робити і створювати все те, що допомагає учням краще, активніше відпочивати, оздоровлюватися.
Шкільний табір при рідній школі – кращий вибір для літнього відпочинку для майже половини учнів, кажуть педагоги. Зі свого боку вони докладуть максимум зусиль, аби він став по-справжньому цікавим, захоплюючим та пізнавальним.
Новина для тих, хто цікавиться театральним мистецтвом. У Мукачівському драматичному театрі тривають постановки. На цей раз поціновувачів високого порадували угорці, які завітали до міста із виставою «Базарні комедії».
На сцені шум і гамір. Хтось когось б'є, хтось когось сварить. Але все це з невід'ємною експресією і угорською мовою. В Мукачівському драмтеатрі давав виставу «Шолтіс Лайош Сінгас» – прогресивний театр з угорського міста Целдьомолк.
Engem illet, régen megfogadtam édes szüleimnek, hogy én csupán akkor házasodom, hogyha egy nő szépségével letaszít a porba.
Нашому театру вже тридцять три роки.
Igazából mi a várban lévő előadásra készültünk, tehát egy utcaszínházi előadásra.
Більшість тих артистів, хто сьогодні виступав на сцені, це наші вихованці. Нам доводиться багато подорожувати з гастролями.
Az esti előadáson leszek majd én is elegáns.
На рік ми даємо до ста сімдесяти спектаклів. Проте в Мукачеві виступаємо вперше.
A mi városunk Vas megyében van, Magyarországon.
Угорський театр завітав на Закарпаття не випадково. Вже кілька місяців мукачівська влада готується до двосторонньої угоди про міста-побратими між Целдьомолком та Мукачевом. Обмін культурним надбанням та національним мистецтвом – перший крок на спільному шляху двох міст.
В перспективі із Целдьомолком ми підписуємо угоду про міста-партнери. Про це є вже домовленість. В перших числах червня наша делегація поїде у це місто. Як нам сказали, що воно гарне, на кордоні із Австрією.
Тож уже незабаром у Мукачева повинно стати на одне місто-побратим більше. Ним буде угорський Целдьомолк.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, тридцятого травня, дивіться про наступне. Нема де навчатись, школи переповнені. Державтоінспекція продовжує працювати із дітьми. Розповідь про маленьких інспекторів. Бізнес на дітях, демографічний бум чи бажання отримати материнські. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.